Що таке ставка? Я не можу зрозуміти логіки засекретити положення про ставку. Що ж там секретного? Ну, секретьте вже в кінці кінців рішення ставки, про регламенти. Ну, загальне положення можете ж його вивісити? Можете. Ні. Чому в ставку? Це так, прийшли в одному кабінеті, позасідали ставка, такі самі люди практично приходять в інший кабінет, вони вже РНБО, в третій кабінет, вони вже Офіс президента. Так не може працювати система. Генеральний штаб – робочий орган ставки. Генеральний штаб має подавати кандидатури на керівників військових адміністрацій всіх рівнів. Що робила адміністрація, Офіс президента? Жонглював цим. Зараз подивіться, військова адміністрація більше виконує вказівки Офісу, ніж Генерального штабу. Саме тому у нас немає оборонних споруд, саме тому в нас немає взагалі пріоритетів у діяльності адміністрації всіх рівнів як органів військового управління. Вони до цих пір виконують низку політичних завдань, тому що ця система спотворена. Я би зараз просто порадив, тому що я так розумію, що глава Офісу цьому всьому заважав, бо він хотів бути центровою фігурою і давати в ручному режимі команди всім. Тому я би зараз акцентував би увагу на системі військового управління, яка й так належить президенту, і ніхто на неї не зазіхає. Ні новий Кабмін, ніхто.